І ми це страждаємо. Ви чуєте оцей сморід? А ви не можете представити, коли туман. Це в квар... у квартирах в наших дихати нічим, вірите? В під'їзд заходиш і вже задихаєшся.
У Полтаві на вулиці Гожулівська, шість вже понад рік через провалля каналізаційного колектора підтоплює нечистотами двори прилеглих будинків.
Ми зверталися на урядову гарячу лінію і до міської ради, і до обласної ради, і Полтавської О В А, і благоустрій, і інспекцію по екологіч... екологічну службу. І ви розумієте, екологічна служба відповіла. Я кажу, візьміть зразки, подивіться, чим ми дихаємо, смердить, плавають фекалії. А вони кажуть, якби це була труба, ми б відібрали. А так це не наша проблема. Звертайтесь там туди і туди. Але ми ходимо по кругу. Куди б я не писала ці звернення, всі звернення йдуть до водоканалу. А вони відповідають, коштів немає.
У відповіді на звернення мешканців від шістнадцятого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року Полтававодоканал пояснив, що причина провалля – руйнування залізобетонних кілець двох оглядових колодязів глибиною понад п'ять з половиною метрів. Також пошкоджена ділянка самопливного колектора довжиною близько п'ятдесяти метрів на тій же глибині. У водоканалі зазначили, що спочатку необхідно замінити аварійну ділянку колектора та один із колодязів, а вже потім відновлювати благоустрій. Проте грошей на ці роботи у підприємства немає. На зустріч із мешканцями приїхали представники обласної та міської рад, а також Полтававодоканалу.
Підписання договору це ще десять днів займає, ну, сама процедура. Тобто, в общем, коли якби виділяються кошти, через місяць, я ж кажу, роботи будуть розпочати.
Хорошо. А скільки треба коштів для того, щоб стартанути? Ну, умовно кажучи, ми з міською радою ударили по руках, по мільйону виділили вам, і це для старту достатньо буде чи
Ні, недостатньо. Тут якби, тут якби комплексна робітна підходить, тут нема. Ну, да, якби не було такого, що і тут же буде, ну, роботи будуть проводитися десь на протязі місяця.
треба всю суму, так? Да?
Тобто, ну, якщо це буде один мільйон виділено, то нам буде через тиждень виділяти ще один.
По мільйону.
За умови співфінансування обласної та міської рад ремонтні роботи планують розпочати після введення змін до відповідних програм фінансування, розповів Суспільному Олександр Біленький.
Є проектно-кошторисна документація, сума п'ять і п'ять мільйонів гривень. Тобто для того, щоб локально вирішити цю проблему, достатньо такої синергії між містом і областю. В моєму випадку я буду звертатися до обласної військової адміністрації про співфінансування, бо обласна рада зараз кошти не виділяє. За тиждень ми повинні зрозуміти фінансову складову, звідки брати кошти. В березні, я думаю, що в нас пройдуть сесії обласної і міської ради, де ми в програмах повинні внести зміни, і вже через місяць водоканал готовий буде приступити до робіт.
Виконання робіт орієнтовно можуть розпочати наприкінці весни. Поліна Гончаренко, Анатолій Кикоть, Суспільне новини Полтава.